Ну я надію. О.
Спайдермена за 50 гривень пройдений.
Та йоп твою мать, як її вимити? Есть один. Ого, це, наверное, даже в рот, ребят. Даже в рота. На мандулку. Другий. Ти бачиш, як палка до 30 гнеться аж? Хелоу, дорогі містер Фішем. Петя поздоров. Опять я чавкаю.
Начал чвякать, хуякать.
Оце. Петя, поздоровайся.
Всім доброго дня.
Сьогодні у нас лайти до 30 грамів.
Угу.
Сьогодні у нас. Ага, понял.
Прикольно.
Сьогодні у нас, що там, лайти до 30 грамів, я сказав. 0,8 одинички шнури. Відкривай цього ящика посереді дороги. І що там внутрі? Ду-ду, мать, Петя, не так.
Ой, <laughs> не то.
І сьогодні у нас, даже бачите, посереді дороги вам чисто все показую. У нас сьогодні танти 3 дюйма, свінги 3 дюйма, ну, коротше, огромні приманки. І якщо хтось кажу. І сьогодні ми будемо чисто пробувати. Що ти встав? Шуруй. Сьогодні ми будемо пробувати ловити судака. Тому зараз ми приходимо на нашу локацію і будемо вам показувати, бля, як мене ці машини харять.
Ну.
І зараз ми йдемо вже на нашу точку і будемо показувати вам, як ми обірвали весь цей ящик за 3 часа.
Приманок, да.
За 3 часа ми його відірвемо повністю. Ні, в принципі, всі приймають сабарів як просто відрив приманок. Ну, якщо правильно кидати, правильно ловити, можна цілком за рибалку відірвати не більше 5-6 приманок.
Залишитись.
Ну, зараз вам, в принципі, це покажемо, тому дивимося, що де і що треба зробити.
Підписатись.
А що ще?
5 гривень на грузики треба.
Да, ні, в цей раз я вже лишу карточку, хто хоче, кидайте.
Ну, <laughs> своє залишити.
Тільки ні, я свою, твою, ні. І що ще треба?
Ну що ще? Лайк, підписка, гарний коментар.
Лайк, підписка. І лайк, підписка равно большая. Коротше, ще є проблема. Я мав чоботи одіти, по ідеї, тому що зараз, типа, лівняки йдуть. А я одів кросовки. І в мене вже правий носок вже такий влажненький.
Повністю.
Ні, це я виріжу. Це таке нельзя, да.
Ну це да.
Надо було чоботя вдівати. О, я понял.
Ого.
Ого. Пацани, якщо зараз на сраку впаду, буде контент вам.
Це контент як так.
Ну я надіюсь. О.
Ого.
<laughs> Тихо. Тихо. <laughs>
Ти знімаєш?
Конечно. Я вам говорю, він зараз тут на сраку.
Диви. Так. Получається, танта 3 дюйма. Чи це хітомі, почекай. Ні, це хітомі. Флагманська.
Угу.
На 12 грама. І багато покльовок сьогодні було? Не клює. Чого ти не клюєш? Петя трофей тяне. І що там?
Мандула!
Покажи.
Убитая в хлам.
Ого. Але чуєш, цей грузик є.
Ну, грузик я сейчас сниму.
І ще один. Якийсь. А, тут дві мандули вроді, не?
Нет, там да.
Ну вони ж тут давно лежать. І вони вже все, типу.
Они уже, ну, прошлого года, наверное.
Не, ну з прошлого. О, я теж вже все. Поставимо медвага. Тільки якого? Так. Вообще чи нас. Якийсь такий, типу, розовий. Так. Опа. Вообще тема. Ну давай. Главное не відірвати з першого закиду.
Там багренка.
Пиздец. Тримай. Петя, дай щипці, в мене гачок вигнути. Від того судака.
Да.
Не всік він його. Не всік. От мінуси одинарників, що вони всікають набагато хуже. Був би гачок покраще. Тримай. То було б класно. Але перша покльовка тільки що була.
Морозу?
Да. Почекай, що в мене хвоста немає чи що? Чому?
Не, фотки я тут
А, склали, не понял. На медваг, кстати, тільки поміняв. І прям з вибросом взяла. Опять перев'язуватися. Кстати, леска отака. Ти прикинь, тут 150, оказується. Я думав, тут 100 метрів. Вообще чи назис.
Ага. Так, что такое?
20 тебе є?
Да.
Не 100, викинь.
А чё?
Бо треба будеш глушити реально.
<laughs> 18. Есть.
Давай 17.
Ну.
Попробуємо. А я щось тяну.
А ну это.
Не знаю, щось тяну. Твої ставки що? І щось таке тяжоленьке?
Приманки, да.
Типа мандул.
Єбать, а ну твої ставки що там?
<laughs>
О!
Это хоть ты там вроде.
Так, ну тут же он шнур іде.
Ой, ебать, прикинь.
О, один, два.
І ти прикинь, де скільки ще шнура,
О! Раз, два.
На двойнике. И три приманки.
Так, а вопрос почекай, а що там саме?
Вижу, там какой-то китек.
Ну почекай, грузик 12 грамів і 2 дюйма. Диви, 2 дюйма щось.
Так и все разбили.
І то.
Ну, сейчас точно встреча.
Блядь! Ты посмотри на это. Блядь!
Типочек хотел ускориться чуть-чуть.
Я понял вас. Не, я колись бачив, що переді мною, типа, чувак витягував прям, поняв.
Прям вообще.
Ну там прям була така куча огромна. І мандул, і силікона. Ну грузиків там було море.
И все твое. <laughs>
Ні, то його було. О, там грузиків штук 30 реально було.
Имеется в виду, ты оборвал, он твою.
Іменно під берегом, кстати. Другий закид.
Я там бачив той кусок піни.
А?
Там якраз такий самий високий камінь, блядь. Він метрів 5 тако, сука, поплив.
Де саме? Там, де кусок чого?
Отої піни, блядь, здоровий. І це запомнив, да?
Прямо там, де край йде?
Ні. Де отой кусочок по центру, де ти заброс робиш.
Не, где-то вот так.
Ага. О. Зрізав.
Блядь, а тут таке рветься.
От не вздумай мені впасти тут.
Курсы Спайдермена за 50 гривен пройдены.
Ха-ха.
А то таке вкончав.
Та й вимити. О, вроде норм. Хер я знаю. Короче, цю тільки що песенну харю. Я не могу, секунду, подожди, дай посмеюсь.
Це капець.
Так, ладно, хватит ржать. Ржать, ржать. Ой, что там идет? Значить так, ще раз повторюсь, риби не було. Поначалу був у мене один контакт з рибою, яку я навіть не витяг. Зараз вже на годиннику 5 часов, темно, нічого не клює. Не ходило, щоб ми ще втопилися, що було таке, типу, мама, визивай таксі.
Да.
Ви просто подивіться на оцей от шедевр. Мені завтра зранку йти у них в шарагу.
А мені в школу. Это що за кефти мешки за
Айо. Ти мої бачиш, це просто ве.
Есть один. Ого, це, наверное, даже в рот, ребят. Дивіться, даже в рот. Даже в рота. Даже в рот один клюнув. Такий от гарний. На мандулку. Так, оно. О, такий от гарний. Так. Так що, давай. Оба. Так. Прошел час без поклевок. Получается, я даже камеру не включал толком. Получается, спрацювала самодільна мандула. І що на удивление, короче, клюнув він не з виброса, як в основному він клює, а... Боже, я думав, це удочку зламав. <laughs> Клюнув він не з виброса, клюнув він ближче десь до берега. Даже з покльовкою. Ну, прям дуже відрізняється, коли він в рот бере і коли ти його багриш. Коли в рот, то він так трусить головою, що капець. Один час прокидав, покльовок взагалі не було. Бо один момент закинув, виходить, був такий якийсь зацеп, зацепа вийшов і щось почало просто трясти головою. Ну, якось так. Ну, давай. О, це, мабуть, виход пішов, де. Другий. Ну, це теж трусить головою. Прям так капіталіті.
Давай.
Тоже в рот, да? Диви.
Другий. Все-таки виход. Мандулки самодільні працюють. Бачите. З покльовочками клює. От вам ще раз покажу. Самодільна мандулка. Ну, буквально сама така проста. Бідний грузик 16-грамовий і судачок в рот захавав. Цей, правда, поменше, но все равно кайфарик. Боже, фокуса на айфоні нема. Давай. По маму. Коротше, зараз вже буде темно. Граюся зараз з мандулками. Зараз буде вже темно і щось там познімати не вийде. Так що, якщо якась риба буде, то. У мене теж, типу, два сьогодні чисто в рот. Щось він якийсь сьогодні правильний дуже. Подгончик. О, а це, мабуть, твоя, да? Диви. Диви, навіть твою приманочку зловив.
Фліт, да. Це я кидав.
Тільки він вже почав гнити аж.
Він ще паляний там має бути.
Це ти що?
17 грам.
Так, ну це вже така дуринда, я не знаю, чи вам там видно. Ну це вже така дуринда 3-дюймова, прям така жирна. Єсть. О, воду дали. Мужики, воду дали. Воду дали. Ого, як перся. Ого. Ти бачив, як палка до 30 гнеться аж?
Тут багряно.
То багрьоний так не шурує в основному?
Да.
Типу, подивитися, хто там.
Там дві.
А? Хто був? То нормальний був? Де від... Нахіра фонариком це світить було? То нормальний такий був, знаєш? Дуже обідно, що того судака злили. Судак реально десь був кілушний, можна було навіть забрати. Але чувак щось посвітив фонариком, і відпав.
Це в'яжешся в такій темноті просто. І щоб в карабінчик попасть, це вже якесь достіження. Але флюр якось типа наугад в'яжеться, то його легше в'язати. Хоча має бути наоборот.